Так на перший погляд здається, ніби Ісус трошки жаліється своїм учням, що ви розбіжетеся, кожен до свого, а мене самого залишите. Деколи так ми, люди, можемо жалітися, всі мене залишили, там щось в мене не так, всім байдуже на мене, я сам чи сама. Але Ісус якраз не жаліється, Він говорить про факт, що учні порозбігаються, залишать Його. Але далі Він говорить, та я не сам, бо Отець зі мною. І йому цього достатньо. Тобто, коли прийде страждання, коли прийде хресна дорога, коли Він буде на хресті, то десь цей момент буде, що «Отче, чому ти мене покинув?» Він буде переживати цю самотність, але він має в серці цю впевненість і це переконання, що Отець є з ним, що він не сам. І, дорогі, нам дуже важливо теж це усвідомлювати, що би ми не переживали в житті, ми ніколи не є самі. Немає такого моменту, щоб ми були самі. А випробування можуть бути дуже великі, можуть бути великі страждання. Ісус каже, у світі зазнаєте скорботи, так, будете переживати ці труднощі, може бути навіть таке, чого ми не сподіваємося. Але Ісус каже, не самі, ніколи не є самими. І каже Ісус, я вам це говорю, щоб ви в мені мали мир. Мали мир. В контексті цих подій, які ми переживаємо, в контексті загострення війни, знову приходить якась розгубленість, може бути страх самотності, страх втрати, смерті, страждання, ці знаки питання, що робити, а що далі. Але Ісус каже, щоб ви в мені мали мир. Ісус готував своїх учнів до того, що будуть такі важкі події в їхньому житті, вони втратять Ісуса, Його вб'ють, Його розіпнуть. І Він їх готував до цього, щоб вони це змогли прожити, пережити. Так само і нас через своє Слово Ісус постійно готує, так, що можуть бути важкі події, можуть бути випробування, але щоб ми це змогли прожити. Так, і дає нам слово втіхи і слово надії. Це Євангеліє завжди, щоб ми в ньому бачили, що Ісус дає надію. Так, в світі будете страждати, зазнаєте скорботи, будуть вас переслідувати, Але, каже Ісус, будьте відважні, бо я переміг світ. Я хочу вам це сказати для того, щоб ви в мені мали мир. Так, Ісус завжди закінчує своє навчання такою надією, такою нотою втіхи, миру, такої радості, справжньої, глибокої радості. Будьте відважні, каже Ісус до своїх учнів, бо ви розбіжетеся кожен до свого, кожен до свого. Цікава ця думка розбігтися до свого. Учні хотіли повернутися до того, чим вони займалися раніше. Вже хотіли йти рибу ловити, але Воскреслий їм явився, і вони знову віднайшли в ньому своє життя. В моменті страждання або якогось випробування ми маємо таку схильність повернутися до свого, до якогось місця безпеки, там, де нам добре, деколи це може бути навіть гріх. Людина вживає алкоголь, вона повертається до свого. Їй там зручно, там комфортніше, легше. Таких гріхів є багато, якихось залежностей, куди людина втікає. І запитання, з яким можемо сьогодні, на яке можемо сьогодні собі дати відповідь, що є тим моїм, у що я втікаю, коли приходить страждання. Ісус каже, розбіжетеся, кожен до свого, мене залишите. Власне, в той момент вибору гріха, тому що гріх є мій, гріх – це не є Боже, все інше є Божим, все, чим нас Господь обдарував, все є від Нього. Натомість гріх є моїм. Коли я до Нього повертаюся, то я залишаю Ісуса. Каже Ісус, мене самого залишите. Тобто тут дуже така ясність нам приходить, що гріх – це залишити Ісуса. І гріх – це піти в щось своє, в щось, в кожного своє, де нам якось простіше, безпечніше може бути, де ми ховаємося від тих страждань, чи випробувань, чи якихось труднощів у житті. І, власне, за що ми ховаємося? Що є тим моїм? Нехай Святий Дух, Дух правди, Дух істини допоможе нам пізнавати себе, бачити правду про себе, і нехай додасть нам відваги йти за Ісусом навіть в моменті випробувань, навіть тоді, коли важко, залишатися вірними Йому. Амінь.